Пропоную розглянути сьогодні тему винесення спільного множника за дужки. Як ми бачимо, в першому прикладі є три дії. Ми можемо це виконати усним рахунком, застосовуючи властивості множення. Ми бачимо, що є число чотирнадцять, яке повторюється. Це називається спільний множник. Його ми записуємо на першому місці, ставимо знак множення і відкриваємо дужку. Ми розуміємо, коли ми виносимо наше число чотирнадцять, це означає наш добуток ми ділимо на це число. І в дужках залишається двадцять вісім відняти тридцять вісім. В дужках просто визначаємо, що там буде мінус десять і остаточна відповідь мінус сто сорок. Таким чином, винесення спільного множника за дужки дозволяє розглядати приклади на декілька дій усним рахунком. Дивимося наступний приклад. Мінус вісім повторюється, тому ми пишемо один раз на першому місці, в дужках збираємо все те, що залишається, якщо б ми мінус вісім винесли. Буде в дужках сто сім додати мінус сім. В дужках усна рахунок буде сто, мінус вісім помножити на сто, мінус вісімсот. Так само ми можемо застосувати ці властивості і в буквених виразах. Зверніть увагу, є буковка М, вона спільна. Ми ставимо М, відкриваємо дужку, в дужках записуємо Х додати Y. Звертаю вашу увагу, якщо після букви або перед дужкою не стоїть знака, там стоїть невидиме множення. Останній приклад. Ми бачимо, є спільний множник число чотири. чотири ставимо на перше місце, в дужках залишається P відняти Х. Таким чином, ми з вами можемо виносити спільний множник за дужки. Успіхів вам!